Ексклюзив, шокуючі факти, сенсація, таємниці, секрети, особисте життя. Телевізор – це залупа. Всім привіт! З вами Лєра Мандзюк, я в себе на кухні. В цьому випуску ви будете дивитися, як Лєра Мандзюк дивиться випуски з Лєрою Мандзюк. Дуже мало Лєри в якийсь момент, подумала я. Треба побільше Лєри, хотілося б. В чому суть? На днях вийшла програма на 1+1 ЖВЛ, Життя відомих людей. І я подивилася, в принципі, мені полюбилося, але є пару але. В цьому випуску я хочу показати, як телебачення жонглює інформацію. По суті, все правда. Але вони настільки сильно все гіперболізують, що маніпулюють вашою свідомістю, і ви сприймаєте все трошки по-другому. Давайте подивимося, що я маю на увазі. Шокуючий факт про Лєру Мандзюк. Я плюс-мінус 10 років вже не дивлюся телевізор. Це, напевно, навіть не моя заслуга, просто нема що дивитися. В мене вдома, де я жила в маму, телевізор був, потім я виїхала, жила в гуртожитку, там телевізора не було. І квартири, які я знімала, там теж телека або не було, або якщо був, я його не підключала. Телевізор не дивлюся і вам не рекомендую. Сенсаційна заява. Лєра Мандзюк не рекомендує дивитися телевізор. Але ви мені скажете, а як тоді, якщо ми не будемо дивитися телевізор, ми будемо знати новини і що відбувається в світі? Та телефону давним-давно нет. У вас в телефоні є все, що треба. YouTube, інтернет. І в інтернеті, коли ти щось дивишся, ти можеш переключити рекламу, ти можеш сам вибирати, на що клікати. А телебачення – це зомбіруючий інструмент, де ти мусиш дивитися те, що тобі показують. В інтернеті все намного круче. Це можна інтерпретувати як Лєра Мандзюк знищила телебачення. Ну, ні, ну, по суті, ви поняли, про що я.
Самоіронії Лєрі Мандзюк не позичати.
Як називається програма? Чому Лєра Мандзюк не хотіла знати рідного батька? І чому приховує ім'я свого обранця? Все дуже сенсаційно, але насправді дуже просто. Зараз ми вияснимо.
Стендаперка прославилася спочатку завдяки участі у «Розсміши коміка», коли там ще були Зеленський та Кошовий.
Перший момент. Прославилася ще в «Розсміши коміка», це правда. Тоді на той момент іще там був Зеленський і Кошовий. Тоже правда. Але як на цьому заакцентована увага в першому же реченні, Зеленський мав до цього якесь відношення. І в кінці програми зараз ще почуємо, де вони цим Понтуються, напевно, правильне слово. Ну, то пізніше, йдемо далі.
Ну а потім виступами в жіночому кварталі.
І глядачі Лєру обожнюють, адже її історії такі життєві.
Ну а життєві, бо взяті з особистого досвіду. Але там все не так смішно, як на сцені. Для Лєри це лише спосіб самозахисту.
Перший секретик, я ж обіцяла секрет і сенсаційні історії. Перший секрет, який ніхто не знає, навіть не знаю, чи можна цим ділитися, але поділюся з вами відверто. Я ходила на кастинг цієї програми, де мене розглядали як ведучу. І мене не взяли, будемо чесні. Хотіла би я сказати, що потім я передумала або ще щось. Мене не взяли, я їм не підійшла і дуже розстроїлася, чесно. Того що ну, це засмучує, коли як то мене та й кудись там не взяли. Не в перший раз у мене таке в житті, але тим не менше. І я трошки засмутилася, іменно коли вийшла програма зо мною, коли я побачила, як це все виглядає, я поняла, як добре, що мене не взяли туди ведучу, і я не мушу говорити той текст, який говорять зараз ці ведучі. До вас претензій взагалі ноль. Веру Кікелю я знаю особисто з жіночого кварталу, от така малишка, чічка-косичка. Вона не винувата, не вона пише цей текст, я розумію. Але в цілому це
Перетворювати на гумор свій душевний біль, про який вона вперше розкаже у ЖВЛ.
душевний біль, про який вона вперше розкаже у ЖВЛ. Не вперше я про це говорю. Всі мої стендапи від самого початку по сьогоднішній день про душевний біль, про якісь сімейні ситуації і все приблизне. Просто я в шутках це подаю якось позитивно, із іронією, із сарказмом. І це правда. А от вони роблять із цього таку драму і трагедію. От про що я.
Як наймолодша з 8 дітей у родині наважилася перебратися з рідного села у Київ? І чому Лєра свідомо не поїхала на похорон власного батька?
Це самий смішний момент. Свідомо не поїхала на похорони власного батька. У чому юмор? Що моєму батькові вже плевать, по суті. Він уже помер і ніколи про це не дізнається. А от вся Україна тепер знає, що я свідомо не поїхала. Ну, куча ситуацій є таких, де діти не захотіли, не попали. Це абсолютно чужа мені людина. Але звучить це власного батька, як будто я якась гнида. Ні, я гнида, звісно, але до цієї ситуації це відношення немає.
Збираючи по 20 майданчиків на місяць.
Збираючи 20 на місяць, не стрималася попрацювати і у відпустці. Як моя мама буде на це дивитися, коли я їй кажу, що роботи нема, мам, та які заробітки, війна в Україні.
Урізали гонорари і все, і дуже печально. І тут, пожалуйста.
Лєра не втрималася попрацювати ще й у відпустці. Здійснивши давню мрію, подорож на райське Балі, дала там благодійний стендап для земляків.
І ще нюанс, це неправда. Стендап був неблагодійний. Я цього не казала, це ніде не писало. Є благодійні стендапи, є стендапи, де я виступаю безкоштовно, є, де ми даємо якусь частину коштів на благодійність. Але саме цей стендап був неблагодійний, це неправда.
Вона найменша з 8 дітей у сільській закарпатській родині.
О, тут починається саме цікаве. Журналістське розслідування стосовно мого життя в селі.
І крім розкішних гірських краєвидів, світлих спогадів із дитинства, каже, обмаль.
Я не розумію людей, які кажуть, от би в дитинство вернутися, ви дурачки.
Та й коли ж бути принцесою, якщо щодня вона мусила порати худобу та обслуговувати 2 гектари городу.
Ти поняв? Коли бути принцесою, коли щодня треба обслуговувати худобу і 2 гектари городу. Значить, дивіться, от вам приклад. Є факт, інформація. Коли мене питали, я відповіла, чи велике у вас хазяйство вдома? Я сказала, загальна територія десь 2 гектари всього, і там у нас є худоба, яку треба було порати, бла-бла-бла. Це звичайні обичні речі. У мене в шутках є от про це, що я маленький тячівський феодал, у мене дуже багато землі. І як це подають вони? Щодня обслуговувала 2 гектари землі. Ви взагалі собі уявляєте, скільки то 2 гектари землі? Щодня дитина 2 гектари землі, та це пройтися є що? Це зранку вийшла, 2 гектари поля обійшла, вернулася, сонце вже зайшло. Як так можна інформацію гіперболізувати? Я не... І теж моя мама це подивиться. Я сама лінива дитина в сім'ї, я зато й уїхала з села, щоб не робити фізично. І мама подивиться, це 2 гектари землі кожен день обслуговувала сама. Яка молодець. Боже, який ужас. Це не то, що не жіноча робота. Вона не дитяча, вона взагалі не людська. Це мають робити машини, трактори і все.
Старші брати та сестри Лєри повиїжджали з села ще в її дитинстві, тому на господарстві дівчинка працювала лише з мамою та сестрою.
Не всі повиїжджали. Мої старші брати їздили на заробітки, 2-3, а всі решта живуть і далі в селі. Тобто ця інформація теж трошечки, але іскажена.
Батька у великій родині теж не було.
Тато пішов, коли мені було 3. І з цього яку трагедію, це просто, я трошки уділю цьому часу. Тата в сім'ї теж не було. Багато в яких сім'ях нема тата, ніхто з цього велику трагедію не робить. Якщо брати до уваги такого тата, як мій був, повірте, це наоборот добре.
Що він собі пішов і не морочив нам голову. В мене є про це жарти. От вам інформація. В Лєри Мандзюк нема тата. Зафіксували. Нічого страшного в цьому, ну, нема та й нема. Много в кого нема. От як це звучить у мене в шутках.
Він недавно прочитав якусь мотиваційну книжку і лишився курити. Мій сусід прочитав цю якусь теж мотиваційну книгу, лишився пити. І мені інтересно, яку мотиваційну книгу прочитав мій тато перед тим, як лишити сім'ю? От, 13 способів уйти незамітно. І я, коротше, виросла, я його знайшла в Чернігівській області, знайшла це село, я до нього приїхала, знайшла його двір, тата мого, заходжу до нього, він щось там робить, і я думала, він мене впізнає. І я до нього схиляюся і кажу, вам щось помогти? Він до мене обертається і каже, дівчинка, вас не вчили здороватися? Кажу, чувак, суто твій провтик. Да? Оце була твоя роль у моєму вихованні.
І от як це подає програма «Життя відомих людей».
Батька у великій родині теж не було.
Тато пішов, коли мені було 3. Да.
Неабияк підкосила сімейство недуга матері. За кілька років вона пережила два інсульти та була паралізована. Підлітком Лєра вчила маму наново ходити і говорити.
У нас був рік. Стосовно того, що комедія завжди випливає з трагедії, наглядний приклад того, що то правда. От вам факт. В мене старенька, хворенька мама. От як це звучить у мене в шутках.
Коли вона каже, коли ти вийдеш заміж, я кажу, коли ви перепишете на мене хату. Каже мені, коли ти когось уже приведеш і ви розпишетеся. Кажу, мам, давайте спочатку я приведу нотаріуса і розпишетеся ви. Каже, коли вже тебе когось забере, хоч жених, хоч нечиста сила. Кажу, давайте спочатку вас забере Бог, а я про себе потім подбаю. Мама каже, вся твоя проблема, дівочко, полягає в тому, що ти дуже погано говориш, в тебе некрасива дикція. Ти ж, каже, можеш, будь як Леся Українка, будь мелодійна, милозвучна. Кажу, мам, будьте як Тарас Шевченко, напишіть уже тот заповіт.
І от як це подає ЖВЛ.
Неабияк підкосила сімейство недуга матері. За кілька років вона пережила два інсульти та була паралізована.
Що там мама мало ли не умирать, уже і тата нема, і 2 гектари поля на ній. І я великомучениця Валерія із Тячівського району. Це, звісно, прикольно, що ви мене так бачите, але це не зовсім правда. От я про що.
У зруйнованому дитинстві дівчина звинувачувала батька.
У зруйнованому дитинстві я звинувачувала батька. З чого ви взяли? По-перше, чого в зруйнованому? Нормальне дитинство в мене було. Ну, як у всіх у нас у селі. Всі ходили з худобою, пасли корову, у всіх там була якась територія, всі косили сіно, з тим працювали.
Це не ок, ліпше, щоб цього не було всього, но не було в мене зруйноване дитинство. Я не виню в цьому свого батька. Не... Що це? Що це?
У 18, назбиравши купу запитань, вона наважилася нарешті з ним познайомитися. Все як у серіалі, знайшла адресу та поїхала через усю країну.
Що за серіал такий був, мені дуже цікаво. В якому серіалі дівчинка їхала знайомитися з татом? Напишіть у коментарях.
Він був алкоголіком, він не любив дітей. І братів, сестер, маму обіжав, бив.
Так, теж звучить супер трагічно, картинка такі наставили, щоб ти розумів, тут мужик із бутилкою горілки, і там жінка така, типа, шариш, сімейне насильство показують. Знову ж таки, це правда. Скажіть мені, будь ласка, а чий батько не пив? Твій батько пив? Ну, чий батько не пив? Ну, коротше, в цьому це трагічно, це неправильно, це тяжко і все приблизне. Але оцей колір тяжкого світла, яким це висвітлюється, ну це просто... Це мистецтво, я рахую. І знову ж таки, от вам факт. Тато Лєри Мандзюк пив. Факт. От як я про це жартую, як це звучить і який у вас настрій, коли ви це чуєте.
Є, наприклад, моя одна любима традиція, наша сімейна. В нас в сім'ї вона передається з покоління в покоління, називається алкоголізм. І в нас, якщо задуматися, у нас все цим підкріплено.
І от як про це говорить телебачення.
Він був алкоголіком. Він коли помер, навіть не було питання про те, чи їхати на похорон чи ні.
Загалом родину Мандзюків важко назвати дружною. Ще з підліткового віку дівчина вислуховувала докори від матері та сестер, що треба якнайшвидше вийти заміж. Але Лєра вирішила, народжувати як сестри у 16 – не її історія.
Але Лєра вирішила народжувати в 16, не її історія. Скажіть мені, будь ласка, з яким лицем цю програму мають дивитися мої сестри? Ну, от уяви собі, ти моя сестра, або ти моя мама, або ти мій брат, і ти дивишся цю програму. Ну, це ж б'є по сердечкові, я думаю.
Знову ж таки, це правда. Але коли я говорю це в шутках, це якось, не знаю, позитивніше чи що. А тут, ну, сідати і плакати. Як казав Дантес, обнять і плакать.
Найбільше, так би мовити, прогресивними поглядами дивувала Лєру саме матір, яка на найменшеньку мала свої плани.
<laughs> Яка на найменшеньку мала свої плани. Як будто моя мама хотіла зварити з мене суп, коли я трошечки підросту і відгодуюся. Мама, яка на найменшеньку мала свої плани. Вот такой вот. Ти представляєш? Це ужас.
Вона надіялася, що буде кому принести в старості стакан води. І вона дуже вірила і хотіла, щоб то була я. А зачем вона тоді мене виростила? Щоб що? Щоб я пішла вчитися і жила свою життю?
Але, відкинувши сумніви, стендаперка взяла в борг на проїзд та привезла з Ужгорода.
Стендаперка взяла в борг на проїзд і поїхала виступати. Боже, яка героїня. Скажіть мені, будь ласка, хто в студентські роки не брав у своїх там друзів, одногрупників на щось у борг? Це ж абсолютно нормальна річ. І як це звучить тут? Узяла в борг на проїзд. Блядь. Це ж настільки обична справа, ні? Ти брав у борг на проїзд колись? Ну от, всі брали в борг.
Щоб її почули на всю країну, на допомогу прийшла програма «Розсміши».
На допомогу прийшла програма «Розсміши коміка». Всі такі зібралися зйомочну групу і прийшли мені на допомогу. У мене тут зразу асоціація з мультиком Чіп і Дейл.
Відтоді в гумористки понеслося.
Я йшла туди не для того, щоб заробити гроші. Я йшла туди для того, щоб переконатися в тому, що я не дурачок. Добрий день, мене звати Лєра і я з села. Я не вижу просто смисла скривати.
Ненавижу ці відео. Дуже тяжко дивитися на себе. От, наприклад, ми сьогодні знімаємо це відео, завтра будемо його монтувати, і в мене вже буде в голові куча факторів, я би сказала не так, чого я горблюся, чого я не так сижу. От прогрес одного дня. Уже я от завтра буду чуть-чуть ліпше, чим я була сьогодні. А коли це відео давністю там 8 років, і це дуже тяжко насправді дивитися. Не прикольно.
У коміків Мандзюк врешті побувала 4 рази і витягла з їхнього сейфа 155 тисяч гривень.
Витягла з їхнього сейфа 150 тисяч гривень. Прям витягла.
Пробралася, позичила на проїзд, пробралася, витягнула з сейфа, щоб вернути борг. Добре, що не так сказали. Я в них ніч не витягала, вони самі мені все дали.
2020-го гумористка приїхала до Києва та стала постійною гостею жіночого кварталу. В шоу її почали запрошувати ще з перших концертів. І тоді компліментів у її бік не шкодував навіть Володимир Зеленський.
Мені казав, що я... Навіть Володимир Зеленський сам. Знову ж таки, це правда. Але в цьому нема нічого такого. Він був на одній площадці зо мною, там, ми щось разом працювали. І коли, там, не знаю, він мене редагував або ще щось, десь не десь, ну, щось похвалив, сказав ок. Ну, в цьому нема нічого такого. І як це подається сам, розумієш? Сам. Алілуя. Казав, що я смішна і що я молодець. Я йому казала, ви теж. <laughs> Ви теж умнічка, старайтеся.
Та бува не
Зеленський красавчик, був і тоді, і зараз він умнічка. Якщо б, грубо кажучи, якщо б йому не подобалося то, що я роблю, скоріш за все, мене б не було в програмі «Жіночий квартал». Тобто, якщо на «Розсміши коміка» я приходжу сама, ви теж можете прийти самі, то на «Жіночий квартал» мене кликали. І це нормально, багато коміків працює в них таким чином. І знову ж таки, от вам факт. Там Зеленському подобається Лєра Мандзюк. Це норм. От як це звучить у мене в шутках.
Я вже двічі попала на цю програму і досить успішно, і в мене в родині, і в селі всі рахують, що через постель, да, попала в телевізор. І моя мама думає, що я щось мала з Зеленським, як ви розумієте, моя мама мною гордиться, да. Да.
І як це подає ЖВЛ.
І тоді компліментів у її бік не шкодував навіть Володимир Зеленський.
Да.
Та бува не всі глядачі сміхом відповідали на жарти Лєри. На одному з виступів на дівчину із зали полетіли меблі. Вочевидь, глядачі
Меблі. Меблі у мене летіли. Оттуда летів диван, оттуда шкаф, оттуда, не знаю, м'яка частина з кухні. Я розказувала цю історію в якихось інтерв'ю пару раз, що була ситуація, я виступала в Мукачеві в ночному клубі, Негарно пошутила про якогось штемпа, йому це не сподобалося, він був п'яний, напевно, і кинув у мене пуфік, на якому сидів. Все нормально, пуфік не долетів, я це обшутила, все окей. І от як це подано. На одному з виступів у неї полетіли меблі. Та не летіли в мене меблі. Просто чувак психанув і кинув пуфік.
Гумор для того і є, щоб зробити з любої неудобної, з любої тяжкої теми щось, що легше сприймається.
Вот, власне, цим я зараз і займаюся, коли стараюся пошутити і обсміяти те, що ми бачимо. Гумор – це дуже крутий інструмент, який допомагає абсолютно в будь-якій сфері вашого життя. Так що менше дивіться телевізор, більше дивіться гумору і старайтеся самі шутити із усього, що відбувається, а не сидіти і плакати над такими випусками.
А поаплодуйте пари, хто парами прийшли?
О, моя любима частина.
Але ділитися щастям публічно, ба більше показувати таємничого коханого.
Таємничого коханого. Що значить таємничого коханого? Він не сидить у шкафі, коли я це знімаю. Просто, ну, я не мушу це показувати. Таємничого коханого.
Лєра категорично не хоче.
Це моральна катастрофа. Люди публічно сходяться, публічно одружуються, потім публічно розходяться, знаходять. Ну це просто, ну я блювати хочу.
Ну, це теж правда. Я дійсно давала такий коментар, що це ужасно. Я навіть трошки не поважаю артистів, публічних людей, які дуже сильно на показ виставляють своє особисте життя. Не знаю, якось трошки шкода їх, того, що ні до чого хорошого це не веде. Ну нащо? Яким чином От, наприклад, ви мене любите, бо я стендап-комік. Ви приходите до мене на концерт, до речі, 1 квітня в Жовтневому. Ссылка на квитки буде під відео. Ви приходите на цей концерт, там посміятися, похихікати, підняти собі настрій. Яким чином то, чи я сьогодні, не знаю, сварилася зі своїм молодим чоловіком чи ні, впливає на ваш вибір прийти на мій? Ну, я не розумію, за що я. Дуже треба відділяти творчість від особистого життя. Це да. Я перепрошую.
Нині дівчина задоволена своїм особистим і не припиняє будувати нові творчі плани, один з яких дати сольник в Одеському театрі опери та балету.
Є!
Це її заповітна мрія.
Це теж правда, в мене є мрія, я хочу зробити стендап в Одеському оперному театрі. А зараз на секундочку викупіть собі, от програма йде 12 хвилин. Починається все із такого ужаса. Батько бив, пив, помер, на похорон не поїхала і тут. Сольний стендап в Одеському оперному театрі. Боже, що за принцеса? Ну, не принцеса, бо 2 гектари поля, то, звісно, не для принцес робота. Та й таке. Претензій до журналістів, до роботи взагалі нема. Все бомба. Єдине, що, люди, менше дивіться телевізор, або взагалі не дивіться, так буде ліпше. Телевізор – це залупа. Дивіться мій YouTube канал. Підпишіться, поставте колокольчик. І ще бачите це гарне личко. Хочу за нього подякувати, по-перше, моїй мамі, а по-друге, студії Make Up Avenue. Це найкраща мейкап-студія в Західній Україні. Дівчатка, я вас обожнюю. Цьомка-бомка.